Парфкотани, привіт! Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди, з вами Юра. І сьогодні у нас особливий випуск. Топ-10 ароматів на весну. Як пахнути не банально? Проблема вирішена. Отож, якщо ви хочете виділятися з натовпу, на вас сьогодні будуть чекати шедеври, бюджетні шедеври і не дуже. Отож, не забудьте перевірити опис під відео, там ви знайдете посилання на найкращу парфумерну барахолку, де можна придбати найцікавіші аромати. Отож, вмикайте на повний екран, влаштовуйтесь зручніше, наша парфумерна місія починається. Поїхали! Дуже швидко, я на лікарняному, тому вибачайте, зібрався, напився фармацитрону і зрозумів, що час є, треба записати контент, бо не потрібно ходити на роботу, ти вдома. Тому, якщо там щось по голосу буде або швидкістю думки, то вже вибачайте. Але зібрав я найкращі, як на мій погляд, аромати на весну. Просто шикардосні, як на мене. Отож, давайте починати. Це від бренду Nomenclature, а парфум називається Shi-sõ. Це робота мого неулюбленого парфумера, але він тут себе перевершив. Це робота Бертрана Дюшафура. Для мене це ода м'яті, тому що Shi-sõ – це культура, яка, в принципі, дуже схожа за звучанням м'ятних, таких ось трав'янистих, зелених аспектів. Пан Дюшафур, тут ви просто його поєднали філігранно. Для мене цей аромат 100% унісекс, він підійде як для чоловіків, так і для дівчат. Для мене тут, знаєте, головна нота – це оцей японський шисо. Ця рослина передає неповторний пряний, такий ось трав'янистий аромат. На весну шисо просто ідеально підходить. Ви знаєте, це такий нетиповий, м'ятно-прохолодний аромат. Цей аромат дійсно дозволить вам виділятися свіжістю та оригінальністю. Він немов втілює перший подих саме цієї зелені весняної, несподіваний, бадьорий, з такою легкою ноткою кислинки. І мені він дійсно нагадує от саме тільки зірвані листя, можливо, навіть м'ятні листя. Дуже-дуже класна робота. Так, наступний аромат – це від бренду Pour Homme de Caron.
Це справжня легенда у флаконі, яка була створена Ернестом Дальтрофом ще в 1934 році. Це класика, друзі, яка не втрачає актуальності вже майже століття. Аромат відкривається поєднанням, звісно, лаванди, розмарину, бергамоту і лимону. Куди ж без шавлії, кедру і бобів тонка, і, звісно, лайтової амбри. Для мене цей аромат ідеальний на весну, тому що свіжість цієї лаванди, цитрусів, вони прекрасно резонує з пробудженням саме природи. В той час, коли оця ось тепла, ванільна така ось мускусна база забезпечує той комфорт, який так необхідний у нашу таку нестабільну весняну погоду. Цей аромат дуже круто скроєний, він наче, знаєте, якийсь костюм, який не виходить ніколи з моди. Ідеально підкреслюючи елегантність, смак власника. Тому дуже рекомендую познайомитися з цією роботою. Хоча заявлений як Pour Homme для чоловіків, але вважаю, що це унісекс композиція, тому дівчатам також підійде. На третьому місці це від бренду Etat Libre d'Orange You or Someone Like You. Досить прикольна назва. Взагалі бренд мені дуже імпонує, і маркетингові ходи в нього прописані просто ідеально. Ти або хтось схожий на тебе. Для мене це, знаєте, такий урбаністичний погляд на весну. Він відкривається соло м'яти, грейпфруту, бергамоту, досить унісексова композиція. Хтось тут відчуває нотки листя чорної смородини. Для мене цей аромат ідеально підходить для весни, оскільки він поєднує в собі свіжість м'яти, цитрусів з такими тонким трояндовим навіть аспектом. Він досить контрастний і це бестселер в бренді. Для мене він дарує відчуття чистоти, свіжості, легкості, все те, що потрібно для весни після затяжної зими. Отож, You or Someone Like You – це аромат для інтелектуалів, вільнодумців, які відчувають весну не тільки у природі, але і власній душі. Спробуйте, він, знаєте, не залишить вас без уваги. Рекомендую. Наступний аромат від бренду Jean-Paul Gaultier Le Beau Paradise.
Хто ж міг таке щастя зробити? Це Квентін Біш, робота Квентіна Біша. Для мене це свіжий погляд на чоловічу парфумерію. Аромат відкривається контрастним поєднанням свіжості, м'яти, імбиру. Ось, і, звісно, неочікуване таке поєднання кокосу, інжиру, солі. І в базі це боби тонка і сандал. Як на мене, дуже компліментарна композиція. Ви подивіться вже, стільки я зносив за минулий рік. Для мене це аромат ідеальний своєю такою багатогранністю. Він може бути свіжим, теплим, подібний до нашої мінливої погоди. Зелений. Він чудово відображає природу в такому ось солодкому, кокосовому, інжирному аспекті. Дуже оптимістичний, дуже радісний аромат. Після зимової сплячки саме те, що потрібно. Заявити світу, що ви вже прокинулись і готові жити. Це, знаєте, дуже класна назва, до речі, Paradise Garden. Це, знаєте, як запрошення в особистий Paradise, де кожен день сповнений весняної енергії та природи. Люблю цю роботу, дуже гучна робота, дуже шлейфова робота і дуже компліментарна. Дякую, пан Квентін, що зробили таке чудо. Наступна робота – це від бренду Guerlain. Це моє крайнє придбання Aqua Allegoria Forte Oud Yuzu. Для мене це просто красиве, витончене творіння Дельфін Єльк. Це новинка. От саме ця лінійка Forte, вона така для мене посилена. Але про аромат, якщо ви тут хочете шукати уд, ви тут його знайдете на мінімалках. Для мене це юдзу, цитруси і трошки в обрамленням уду та кедру. Для мене це унісекс аромат. Він дійсно підійде для весни завдяки своєму такому ось приголомшливому контрасту, яскравим юдзу і таким обрамленням уду. Юдзу, до речі, вносить легкість в цей аромат. І для мене це заявка на весну. Ви знаєте, дуже радісний, дуже позитивний, просто запоєм користувався цілих 4 дня цим ароматом. Просто люблю його, обожнюю. Наступний парфум – це бюджетка. Це Асад Занзібар від Lattafa.
Для мене це просто бюджетний діамант від Lattafa Perfumes. До речі, ця композиція створена Fanny Bal, і Lattafa не підписує чомусь парфумерів, які створюють їхні композиції, але саме цю композицію вони заявили, що створена цією парфумеркою. І для мене це дійсно прояв майстерності, як можна зробити дешеву композицію таким ось класним звучанням. Для мене це досить такий аромат, як то кажуть, на всі випадки життя. Він мені надає, знаєте, мені його не шкода користуватися, тому що він недорогий, але він дуже-дуже круто звучить. Для мене це аромат, який про ваніль, про кокосовий, про такий солонуватий аспект моря, карамелі, лаванди. Дуже крута робота і дуже круто складена. Я вважаю, що за 1000 гривень це просто робота, яка коштує, не знаю, 10 тисяч гривень, і тому всім його раджу спробувати. Дуже недооцінена робота, тому що, знаєте, арабські бренди треба пройти просто купу парфумів, щоб знайти такі діаманти. От саме цей просто крутий діамант для чоловіків. Наступна робота, яку просто забули, я вважаю, незаслужено, це робота від бренду Laura Biagiotti. Мало хтось про неї знає, тому що робота 92-го року. Це для мене класика в флаконі. Зробила цю роботу Анік Мінардо. Я вважаю, що це бестселер в бренді. Хоча бренд взагалі продає одежу і колись гримів на пострадянському просторі Лауро Біаджотті зі своїми кашеміровими светрами. Але для мене це парфумерія дуже бюджетна, але з дуже крутим звучанням. Тут поєднання грейпфруту, бергамоту, базиліку, лавру, це на початку такі ось. Потім вступає жасмин і геліотроп. І, звісно, база бензоїн, сандал, кедр, пачулі, амбра. Все те, що надає такого стержню цій композиції. Дуже красиві верха цієї композиції, цитрусові такі ноти, які, знаєте, перегукуються з бадьорістю таких весняних днів, з цим ось зеленню, підкреслюють таку ось свіжість сезону. Тепла, деревно-смоляниста база, вона забезпечує таку ось комфорт у весняну погоду. Рома Омо – це просто елегантність у флаконі. Придивіться до нього, мало хто про нього говорить, але Композиція вартує уваги і грошей. Наступний парфум, який я також купив не дуже давно, це від бренду <laughs> це від бренду Miller Harris Tea Tonic. Це елегантна така ось інтерпретація про чай. Звісно, тут не тільки чай, тут і бергамот, і лимон, і петігрин. Класна робота, класно зроблено, ні до чого придратися. Досить мені схоже на роботу від бренду Escentric Molecules Tea Black Tea. Ось, але Tea Tonic, він просто ідеально підходить для весни. Наталка також відмітила його, що Юра, ну блін, цю композицію навіть можна купувати всліпу. Я знаю, що вона також любить Tea Tonic і каже, зносила, вибачте, в неї не був парфум, в неї був гель для душу, щось такого типу, каже, просто кайфувала і вам раджу. Унісекс, такий ось аромат, ковток свіжого чаю на веранді на початку ось квітнення дерев, коли природа прокидається від цього зимового сну. Tea Tonic дійсно надає таку свіжість і буде ідеальним ароматом як в офіс, на романтичну якусь зустріч, в теплий весняний вечір. От все, що вам потрібно, безпрограшний варіант. Рекомендую навіть до покупки всліпу. Отож, друзі, наступний парфум – це від бренду Penhaligon's, а парфум називається Savoy Steam. Це просто беззаперечний фаворит в мене в бренді. Парфум присвячений савойським парним, савойським баням. Що може краще бути, ніж розслабитися в парній, відновитися, тому що весна – це відновлення, як на мене. Отож, ця парфумерна композиція для мене є фаворитом і вам раджу хоча б з нею познайомитися. Легендарний дім Penhaligon's, класика, дуже круто робить він свої композиції. Напишіть, до речі, в коментарях, які у вас фаворити саме з цього бренду, тому що бренд просто ідеальний. Для мене Savoy Steam – це троянда. Троянда, яка така дзвінка, легка. Вона перегукується з квітами. Досить, знаєте, унісексова композиція, навіть, можливо, в дівочу сторону, але цей парфум малює посмішку на моєму обличчі. Класна інтерпретація такого англійського стилю, аромат для тих, хто цінує елегантність, традиції.
Мені він приносить просто тонну позитиву. От я завжди, знаєте, як емоційно виснажений, я завжди ношу цей аромат, і він завжди мене витягує з цієї емоційної такої ями. Тому вам також рекомендую. Наступний аромат називається Це Ребель, це Бунт, це новинка 2023 року. І робив цей парфум Люсьєн Ферреро з Жан-Клодом Еліною. Я не фанат Еліни, але саме ця робота, вона мене захоплює. Для мене це справжній маніфест імбиру, який підкреслений такий апельсином і теплою корицею. Мегапозитивний аромат. Весна – це для нього саме той час, бо всі ми посміхаємося, радіємо дню. Для мене він просто мега позитивний аромат, плюс 100 бонус до мого настрою. Аромат енергійний, аромат про пробудження, про нове життя якесь. Це нереальна робота і не така ось приглажена, як у Еліна, роботи всі його. Але для мене це, знаєте, заявка на перемогу. Для тих, хто не боїться експериментувати, не боїться свіжість цього імбиру носити на собі. Тому раджу його спробувати. Робота вартує уваги. До речі, його досить важко знайти. Хто хоче спробувати, перейдіть за посиланням на KREMCHIK, я ділюсь цим ароматом. Краще один раз спробувати, ніж 100 разів послухати про аромат. І наступний аромат, це бонус аромат для тих, хто додивився до кінця. Це аромат від бренду Armani. Чому його включив? Тому що я його дуже-дуже люблю. Це знятий аромат, тому його важко знайти. Це робота Жака Кавальє, парфумера, який зараз робить багато робіт для Louis Vuitton, а це ось мій Louis Vuitton за не досить дорого. Для мене це спортивний варіант, він для мене досить зухвалий, нестримний. Для мене це цитрус, ветивер, досить маскулінне звучання саме цього аромату. Коли я в такому ось настрої, що хочу роздати всім бонуси, я завжди одягаю цей аромат, я в ресурсі. От тоді саме цей аромат на мені грає так, як мені потрібно цього. Аромат досить мужний, ви знаєте, він як кидає виклик всьому навколо. Знаєте, як і ця весна, тому я включив його в цю підбірку. Аромат Спорткод, він знятий, але для мене це аромат магніт. Він привертає завжди увагу і залишає такий незабутній слід.
Я хочу сказати, що той, хто має в колекції цей аромат, ви просто власник шедевру. А хто хоче купити аромати, підіть, подивіться на барахолці, там також дуже багато цікавих ароматів. Отож, це вам бонус від мене. Отож, друзі, ось і підійшов до кінця наш топ весняних ароматів, які виділять вас з натовпу. Сподіваюсь, ви знайшли для себе щось особливе. Можливо, це був Pour Homme de Caron з його неперевершеною лавандою, або сміливий контраст Уду і Юдзу від Guerlain. А можливо, навіть бюджетний, але неймовірно стильний, як на мене, Асад від Занзібар. Ось, я вважаю, це просто крутий аромат. І пам'ятайте, що аромат – це не просто парфум, це ваша невидима аура, ваша особиста заява світові. І весна – це просто ідеальний час для сміливих експериментів та нових відкриттів. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. В коментарях напишіть, які аромати з моєї добірки вам найбільше сподобалось і зацікавили, і які парфуми ви особисто носите цієї весни. Також чекаю на ваші запити щодо наступних оглядів. Можливо, вас чекають нішеві аромати, або якась класика парфумерного світу, або якісь бюджетні знахідки з барахолки. Отож, з вами був Юра, Ukrainian Fragrance Community. Цілую, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!
Доброго вечора, ми з України.